Сьогодні в нас оранка китаєць зубр 240 без ведучого передка. Плуг бомет 2-25. Стандартний, два корпуси. Глибина десь 15-20 см. Більше не потребує. Можемо і більше, але виоремо рижий пісок. Іван Павлович, знімальна група, прошу вас. Тримайте. Пауза, стоп. Стоп, нажимай тільки паузу. Тут у нас були грядки, одна виорана. Йдемо глянемо, як ці плуги оруть цілину. Тобто тут була цілина, він просто її ставить до боку. Глибина, щоб ви розуміли, ось ногу поставлю. Видно, да? Нормально. Просто до боку її поставило, навіть не перевернуло. Якщо поле чисте, питань немає. Для оранки вони непогані. Тільки вже попадає пирій і все.